Друзі, от Стас каже, що в нього вдома ось така модель стоїть в кольорі білий плюс хром. От ро- розкажи, будь ласка, доволен ти їю чи ні? Скільки років вже в тебе стоїть?
Так, я задоволений. Ну, воно в мене вже два роки стоїть. Як...
Я знаю, що в тебе приватний будинок, да?
Так.
Скважина в тебе чи ні?
А, ні.
Не скважина. Е, Добре, а от чо- чим вона подобається? Як от взагалі по якості от білий цей колір, він обліз, не обліз, там, чи ти його натираєш постійно?
Ні, у мене нічого не облізло, да і в принципі прибирати його набагато простіше, тому що менше хрому, скажімо так.
Менше хрому.
Але, чесно кажучи, ну, я просто його протираю завжди після прийняття душу і все.
Що кожного разу?
Ну, в принципі, так.
Бля, нічого собі, це знаєш, це як ті хлопці, які люблять свій автомобіль, е, які по- кожного дня його натирають. Ну я не такий насправді, але е, от,
Ні, я просто полюбляю, щоб вона повністю без краплин якихось була і тому подібне. І тому ось вона якось от, ось так стоїть тут, повністю хромована, чиста і, в принципі, так само у мене вдома.
блін, я думаю, що дівчата навіть не такі кожного разу так не протирають, як ти. <laughs> Ні, ну це добре, це насправді класно і.
Ну, і за цього, в принципі, не, не буває ніякого нальоту і так далі.
Да, да, да. Ну, насправді в мене класичний колір стоїть вдома хром. І я так, ну, я взагалі там може раз на тиждень, коли прибираємо, там е, витираю, і реально нормально, нічого з ним не буде. Е, ну і рекомендую.